Вітаю у студії Анастасія Чабанюк. Після короткої відпустки ми знову готові розповісти вам про головні події на АЕС та у місті. Цього тижня важливою була така інформація. Перший кубометр бетону закладений у будівництво нових бризкальних басейнів атомної станції. На енергоблоці номер 1 наближається до завершення плановий ремонт. Причиною відключення Ташлицької ГАЕС стали птахи. На Южноукраїнській АЕС тривають роботи з будівництва бризкальних басейнів. Цей об'єкт перебуває під пильною увагою керівництва підприємства, компанії «Енергоатом» та профільного міністерства. За словами Юрія Недашковського, нині проект реконструкції системи технічного водопостачання є найважливішим для компанії. На його реалізацію відведено 36 місяців. Контрольною позначкою визначено початок бетонування першого басейну. Цього тижня її успішно пройшли.
На тиждень раніше від зазначеного терміну розпочалося бетонування бризкального басейну. 9 серпня на будівельний майданчик завезли перший куб бетону. В цілому за день уклали 36 кубів. Загалом на ці роботи відведено майже 2 місяці. За цей час мають залити близько 6 тисяч кубометрів суміші.
После того, как мы подготовительные работы под бетонку выполним, мы должны положить армокаркас, который набирается с арматуры от 10 там до 12 миллиметров толщиной. Этот каркас будет полностью закрывать все дно бассейна. На этот цели мы закупили, и оно израсходуется 840 тонн арматуры. И далее уже пойдет основное бетонирование днища бассейна толщиной 20 сантиметров, да, 200 миллиметров. На этот у нас уйдет порядка 11,5 тысяч кубов бетона.
Аби з роботою впоратися вчасно, її планують вести протягом світлового дня. Ніяких перепон для цього немає, зазначив начальник управління капітального будівництва атомної станції. Робота організована чітко. В наявності необхідні матеріали, вирішені всі фінансові питання, сприяє температура повітря. Нині на першому басейні задіяні 30 робітників та 20 одиниць великовагової техніки. А для більш якісного та ефективного укладання бетонної суміші підрядник придбав нове сучасне обладнання. Воно дозволяє бетонувати рівномірно та без пустот. Важко уявити масштабність цього будівництва. Один бризкальний басейн за розмірами дорівнює 8 футбольним полям. Його довжина 390 метрів, ширина 150. На цій території вже встановлено 186 опор.
Это будет большое здание насосной станции, где будет установлены 5 больших, крупных насосных агрегатов, которые будут забирать воду с горячего отсека атомной станции и по трубопроводам подавать воду на разбрызгивающее устройство брызгальных бассейнов. Эта вода будет охлаждаться В капельном режиме, в уносе, в воздушном охлаждении и одновременно сливаться в акваторию Ташлыкского водохранилища. Потом она будет смешиваться с основной водой и уже будет направляться на всас БНСов, да, на холодный отсек Ташлыкского водохранилища.
На позитивний економічний ефект енергетики очікують за 7 років після введення об'єкта в експлуатацію. Пускатимуть бризкальні басейни поетапно. Перші два з них запрацюють вже у першому кварталі 2018 року.
Сьогодні на Южноукраїнській АЕС в роботі знаходяться другий і третій енергоблоки. Їх загальне навантаження 1850 МВт. Номінальну потужність обмежено через підвищену температуру у Ташлицькому ставку. На енергоблоці номер 1 триває плановий ремонт. За попереднім графіком його мали завершити у кінці серпня. Та на сьогодні є усі передумови сподіватись, що терміни ремонтної кампанії будуть скорочені.
У плановий ремонт з перевантаженням палива енергоблок номер 1 Южноукраїнської АЕС був виведений 24 червня. За кількістю робіт, їх складністю та тривалістю ремонт класифікували як середній. Розробили графік ремонту спочатку на 63 доби та по ходу дій дещо скоригували у бік зменшення. Сьогодні 50-та доба ремонтної кампанії. Основну частину обладнання вже відремонтовано, зібрано, проводяться гідровипробування систем та підготовка енергоблока до пуску. Однією зі значних робіт у цей ППР був капітальний ремонт генератора з виведенням ротора. Хвилювання викликав той факт, що компанія «Альстом», за технологією якої мала виконати заміну обмотки ротора, була викуплена більш потужною всесвітньо відомою General Electric. Та, в свою чергу, не планувала співпрацювати з НАЕК «Енергоатом». Дирекції «Енергоатому» коштувало чималих зусиль переконати закордонних постачальників послуг у своїй фінансовій благонадійності. І це в умовах арешту рахунків компанії. Наполягали на співпраці тому, що планувався повний капітальний ремонт ротора з модернізацією після завершення гарантійного терміну експлуатації. У 2007-му «Альстом» виконав заміну обмотки цього ротора за своєю унікальною технологією. Гарантію дали 8-9 років. Готуючись до планової роботи, конструктори «Альстому» ще до злиття компаній розробили креслення, описали технологію модернізації, виготовили обладнання.
Очень важный узел, где собирается обмотка, лобовой части обмотки, и насаживаются бандажные кольца. Под бандажными кольцами устанавливается изоляция. Вот так как раньше Альстом не имел опыта перемотки таких больших крупных машин, была наложена ленточная, так называемая ленточная изоляция. Она обеспечивает безопасную эксплуатацию и надежность. Но она разовая. При любых ревизиях бандажных колец ее нужно было снимать и налаживать новую. Естественно, в наших условиях Это финансовые лишние затраты. По нашей просьбе они сделали нам сегментную изоляцию. Изоляция многоразовая. Ее при ремонте снимают, ревизируют, чистят и можно обратно ставить.
Усі комплектуючі надійшли на АЕС вчасно. Виконання ремонту доручили фахівцям атомремонтсервісу. Спеціалісти електроцеху контролювали виконання робіт, а представники фірми-виробника здійснювали шефський нагляд. Завдяки злагодженій роботі замість відведених графіком 15 діб ремонт ротора завершили за 12. Крім того, на генераторі виконано комплекс заходів для підвищення його надійності. Роботи ці були позапланові, але вкрай необхідні. Останнім часом в Україні декілька разів зупиняли енергоблоки атомних електростанцій у зв'язку з загрозою витоку водню, а він використовується для охолодження обладнання. Трапилось це через нещільність обмотки статора генератора. За спеціально розробленою методикою програма підвищення надійності генераторів запроваджується на усіх енергоблоках атомних станцій.
Ну, это проверка герметичности полых элементарных проводников, это проверка проходимости вентиляционных каналов как ротора и проходимости охлаждения полых проводников обмотки статора. Также у нас был проведен комплекс видеоосмотра. Это в труднодоступных местах, где практически рука и глаз человека не может достать. Специалистами АРСа был выполнен комплекс видеоосмотра. То есть состояние у нас, что спинки железа статора активного, что в карманах, которых мы не можем, что там находится, удовлетворительное и позволяет нам эксплуатировать в дальнейшем генератор.
Роботи по генератору практично завершено. Остання з операцій, яку зараз виконують на обладнанні – перевірка корпусу генератора та газомасляної системи на щільність. До наступного тижня, запевняють електрики, вони будуть готові до запуску машини і очікуватимуть наказу про пуск енергоблока.
Минулої суботи обидва агрегати Ташлицької гідроакумулюючої електростанції були зупинені дією автоматичного захисту. Та першопричиною відключення агрегатів, як виявилось, стали птахи. Баклани, котрі облюбували високовольтну лінію вздовж Ташлицького водосховища, вже не вперше порушують режим роботи гідрооб'єкта.
6 августа после 9 часов вечера, там в районе 21:16, оперативный персонал почувствовал просадку напряжения. И в это же время агрегаты, которые работали в турбинном режиме, оба, они пошли на останов. Вот. Был вызван ремонтный персонал, мы провели обследование и осмотр всего оборудования.
Поврежденного оборудования у нас не обнаружено.
Вже через 2,5 години обидва агрегати були знову включені в мережу. Спрацювання систем релейного захисту викликало коротке замикання на лінії електропередач, яка з'єднує Ташлицьку ГАЕС і відкритий розподільчий пристрій 330 кВ атомної електростанції. Аналіз показав, що причиною збою роботи електромережі, скоріш за все, стали птахи. Опори високовольтної лінії, яка тягнеться вздовж Ташлицького водосховища, облюбували чорні баклани. Саме продукти їхньої життєдіяльності час від часу замикають фази. З проблемою, коли причиною короткого замикання на ЛЕП стає пташиний послід, стикаються електрики всього світу. На великих промислових об'єктах, зокрема в аеропортах, для відлякування пернатих інколи залучають навіть спеціально навчених хижих птахів. На ЛЕП, що ведуть від ГАЕС, свого часу встановили спеціальні механічні відлякувачі. Певний період це допомагало, та баклани до них звикли. І тому зараз гідроенергетики шукають інші шляхи вирішення цієї проблеми.
Вот сейчас хотим ввести в опытную эксплуатацию акустический отпугиватель птиц. Он нашего украинского производства, «Орлан», как бы вот так называется тип его, он кричит звуками разных птиц-хищников и звуками этих же водоплавающих птиц, но крик страха. Можно программировать его через время по-разному, с какой-то периодичность меняется и разными птицами. Поэтому мы надеемся, что мы его в скором времени введем и начнем его опытную эксплуатацию и будем как бы изучать и наблюдать, насколько он эффективен в нашем случае.
Сьогодні агрегати Ташлицької гідроакумулюючої електростанції працюють без зауважень згідно з графіком, який встановлює диспетчер південної енергосистеми.
Кабінет міністрів України виділив майже 116 мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету на соціально-економічну компенсацію ризику населення, котре проживає у зонах спостереження ядерних об'єктів. Кошти державної субвенції розподіляються між населеними пунктами, які знаходяться в 30-кілометрових зонах діючих АЕС. До бюджету Миколаївської області спрямовано 7 мільйонів 162 тисячі гривень. Трохи більше 13 мільйонів направлено до Первомайського, Арбузинського, Доманівського, Братського та Вознесенського районів, а також безпосередньо до бюджету міста Вознесенськ. Южноукраїнськ отримає 3 мільйони 581 тисячу гривень. Компанія «Енергоатом» відраховує 1% від реалізованої продукції на соціально-економічну компенсацію ризику населення з 2010 року. Завдяки цим фінансовим відрахуванням вдалося вирішити чимало проблем регіонів, де розташовані атомні електростанції. За кошти «Енергоатому» здійснено капітальні ремонти цілого ряду об'єктів соціального призначення. Зокрема, в Южноукраїнську минулого року виконано капітальний ремонт прибудови четвертої школи та закуплено препарати стабільного йоду. Цього року кошти спрямують на розвиток інфраструктури міста.
За рішенням Кабміну, перелік професій та посад зі шкідливими умовами праці, за якими працівники мають право на пільгову пенсію, так звані списки номер 1 і 2, скорочено на 40%. Урядовці затвердили його 24 червня. Нагадаємо, що у проєкті оновленого документу атомну галузь спочатку взагалі виключили. Однак тверда позиція керівництва «Енергоатому» та профспілки, численні звернення до Мінсоцполітики і уряду принесли позитивний результат. У переліку шкідливих професій таки поновили атомну енергетику та промисловість. Але тепер там вказані не професії, як це було раніше, а класи робіт, що пов'язані з джерелами іонізуючого випромінювання.
Володимир Боярищев був одним з членів робочої групи, яка відстоювала права атомників на пільгову пенсію. Каже, формулювання, яке зараз має розділ 34 «Атомна енергетика та промисловість» у списку професій на право пільгової пенсії – результат тривалих переговорів та суперечок. Відтепер там не вказується жодна професія, натомість критерії активності на робочих місцях. У Міністерстві соцполітики ставили такі умови. Атомну галузь поновлять у списку виробництв зі шкідливими факторами впливу, але формулювання має бути чітким, обґрунтованим, базуватись на нормативних документах. За основу взяли санітарні правила України. Ними користуються під час атестації робочих місць. Але що означають ці класи і групи?
Вот эти вот классы А, Б, В, Г – это классы именно для нуклидов. То есть, допустим, по нуклидно цезий, кобальт, марганец и так далее и тому подобное. У каждого нуклида, в зависимости от его влияния на человека, от периода полураспада и многих других факторов, то есть они делятся на вот эти классы. Эта классификация, она как бы говорит не сколько об активности на самом рабочем месте, а сколько об активностях в оборудовании, которое обслуживается, и трубопроводы, которые проходят рядом и так далее. Потому что при этой классификации, то есть для первого-второго класса должны быть организованы специальные помещения, то есть должны быть они герметичные, должны быть санпропускники, должны быть всевозможный контроль и так далее и тому подобное. То есть вот первый и второй класс у нас однозначно попадают под контролируемую зону.
Простіше кажучи, усі, хто працює у суворо контрольованій зоні, автоматично входять до першого списку. На другий список матимуть право співробітники ряду лабораторій, які знаходяться поза зоною суворого контролю, але зайняті на роботах третього класу з джерелами іонізуючого випромінювання. За новим документом, частина персоналу, що нині працює за другим списком, таки може втратити право на пільги за роботу у шкідливих умовах. Тут потрібен буде індивідуальний підхід під час атестації робочих місць.
Вже в жовтні на Рівненській АЕС відбудеться конкурс професійної майстерності серед молодих працівників компанії «Енергоатом». Туди поїдуть кращі від кожної атомної станції. Южноукраїнська АЕС активно готується до заходу. Цього тижня довести свою майстерність мали можливість машиністи кранів енергоремонтного підрозділу.
На Южноукраїнській АЕС 44 машиністи кранів, які експлуатують машини вантажопідйомністю до 400 тонн. Серед представників цієї професії більшість жінки, які на рівні з чоловіками відмінно справляються зі своїми обов'язками. Кранівники задіяні у багатьох видах робіт. Зокрема, без них не обійтись під час ППР, коли треба транспортувати великі елементи обладнання збірки ядерного палива.
Работа машиниста крана, она ответственная, невзирая, где он работает, на атомной станции или в промышленности, или там еще где-то, в сельском хозяйстве. Потому что работа кранов – это работа повышенной опасности. И на атомной станции дорогостоящее оборудование, во-первых. Во-вторых, авария при перемещении того же ядерного топлива может привести к радиационной аварии.
За словами Віталія Шинкаренка, радянська школа машиністів кранів була сильною. Готували фахівців декілька років. Сьогодні у нашій області тільки короткі курси кранівників, тож практику молодим спеціалістам доводиться отримувати вже на підприємстві. Аби стати промисловим віртуозом, треба постійно працювати над собою. Кранівник має добре знати вантажопідйомні механізми та чітко виконувати свої завдання.
Очень многие у нас женщины-крановщики боятся высоты, но тем не менее они работают. Работают, наверное, из-за того, что это очень интересная работа, потому что я до того, как работать стала крановщиком, я работала лифтером, электромеханик по лифтам у нас здесь на атомной станции. Я там работала 11 лет и поняла, ну, как бы эта работа такая монотонная очень, лифтер. А машинист крана – это все-таки такая более активная работа, которая меня привлекала.
Члени комісії оцінювали теоретичну та практичну підготовку спеціалістів. Змагання тривало 2 дні поспіль. До кінця конкурсу було важко передбачити, в кого з учасників найбільше шансів на перемогу. На підприємстві є багато кранів, що відрізняються за типом конструкції та вантажопідйомністю. Тож для деяких учасників практичне завдання, яке необхідно було виконати на мостовому крані 15-тоннику, було вдвічі складнішим.
Первый раз на этом кране, я еще на нем не работала, поэтому для меня это очень будет тяжело. Я как бы вчера только на нем в холостую покаталась.
Втім, за словами конкурсантів, якщо знаєш правила та впевнений у своїх діях, можна відмінно виконати завдання.
Хорошо осмотреть кран, чтобы подготовлено было хорошо место. В остальном все зависит от тебя. По перемещению груза мы должны с точки А поднять груз примерно на полметра и переместить в точку Б, в центр круга.
Перемістити вантаж за спеціальним маршрутом без розгойдувань і ударів важко. Найменший необережний рух і обладнання може бути пошкоджено. Цей процес нагадує риболовлю, де кран – вудка, підвіска – гачок з наживкою, а вантаж – риба. І треба зробити все можливе, аби дістати її. Члени комісії оцінювали правильність послідовності дій кранівників, якість та швидкість їхньої роботи. Кращою була визнана Оксана Кривенко. На практичному завданні дівчині вдалося зробити 93 бали зі 100.
Це дуже високий показник. Трохи поступились їй Анна Корнєва та Анна Євдокимова. Тепер Оксані Кривенко треба готуватися до галузевого конкурсу, який проходитиме в жовтні на Рівненській АЕС. Керівництво «Енергоатому» робить ставку на молодь. Працівники віком до 35 років мають перспективи кар'єрного зростання, якщо вони активні, беруть участь у конкурсах професійної майстерності та наукових доповідей. Кращих вносять до кадрового резерву на різні посади. Тобто шляхи для розвитку є, треба тільки вміти ними скористатися. Співпраця з перспективною молоддю починається ще зі шкільної лави. Учнів знайомлять з азами атомної енергетики, об'єктами енергокомплексу. В інтересах керівництва Южноукраїнської АЕС, аби кращі випускники освітніх закладів вступали до профільних вишів, щоб отримати професію атомника. Підприємство піклується про своїх студентів, укладаючи з ними тристоронні договори. Це запорука того, що після отримання вищої освіти молодий спеціаліст буде працевлаштований на Южноукраїнський енергокомплекс. На сьогоднішній день профільними вишами для атомників є Київський, Одеський та Вінницький політехнічні університети, Львівська політехніка. Спеціальність хімічні технології рідкісних розсіяних елементів, яка також затребувана на АЕС, можна отримати в Українському державному хіміко-технологічному університеті.
Молодежь приходит интересная, приходит с разными взглядами, с разными амбициями. Перспективы роста, конечно, есть, но для этого человек должен себя так или иначе проявить, потому что наша отрасль, наша станция – это такое предприятие, где важны не только знания технические. Человек должен учиться себя правильно находить в обществе и особенно в таком большом коллективе, как наш.
На сьогоднішній день на Южноукраїнській АЕС працює понад 2200 спеціалістів віком до 35 років. У молоді є перспективи розвитку. Кожен може спробувати свої сили у конкурсах професійної майстерності спочатку на станційному, а потім на галузевому рівні. Переможці отримають першочергове право на підвищення категорії або розряду. Аби піднятися кар'єрними сходами, також можна взяти участь у конкурсі наукових доповідей. Він проводиться за трьома напрямками – виробничий, соціальний та профспілковий. Молоді працівники можуть розкрити науково-технічний потенціал, продемонструвати свої знання.
Данные конкурсы мы проводили по собственной инициативе. Не всегда было понимание, находили понимание с администрацией атомной станции. Не все руководители это понимали, считали это пустым занятием. Но, как показала практика, данные конкурсы помогли многим руководителям увидеть потенциал своих работников. И, в принципе, есть живые примеры, когда люди могли себя проявить на тех же конкурсах научных докладов, конкурсах профессионального мастерства, и сейчас занимают высокие руководящие должности.
Участь у конкурсах профмайстерності і наукових доповідей є одним з критеріїв відбору до кадрового резерву. Політика компанії НАЕК «Енергоатом» націлена на омолодження персоналу і заохочення перспективних спеціалістів.
Створено резерв навіть на посаду президента компанії «Енергоатом». Було відібрано 16 кандидатів з підрозділів НАЕК. Молоді фахівці пройшли навчання на курсах для вищого керівництва та стажування. Ці спеціалісти отримали знання в області корпоративного управління, економіки, фінансів та юриспруденції. Задля кар'єрного просування необхідно мати потенціал, практичний досвід і знання, бажання самовдосконалюватись. На офіційному сайті міста триває обговорення щодо назви центрального проїзду в промисловій зоні АЕС. Це дорога довжиною 762 метри від республіканської траси до підприємства. З пропозицією присвоїти її ім'я колишнього генерального директора атомної станції Володимира Фукса вийшли Українське ядерне товариство та Южноукраїнська АЕС. Нині свою думку в розділі «Увага! Оголошення» на сайті міста вже висловили більше 2,5 тисяч користувачів. Триватиме опитування до 1 вересня поточного року. Оприлюднити результати обіцяють за 2 тижні після закінчення голосування. Остаточне рішення прийматимуть депутати міської ради. Южноукраїнськ із часів свого заснування вважався містом енергетиків та будівельників. Цієї неділі професійне свято відзначатимуть місцеві зодчі. Вітати будівельників почали вже сьогодні. Урочистості, які відбулися в Палаці культури, присвятили не лише Дню будівельника, а й 20-річчю НАЕК «Енергоатом». До святкового заходу традиційно готували привітання, відзнаки та подарунки. А от про сьогодення будівельної галузі міста ми говорили з головою Миколаївського обласного комітету профспілки працівників енергетики та електротехнічної промисловості Вірою Мироновою.
У кабінеті профспілкового лідера зберігається великий альбом зі світлинами. У ньому історія міста та її головного підприємства. Віра Миронова каже, були часи, коли в селищі енергетиків працювало 14 тисяч будівників. За декілька останніх років кількість будівельних організацій в Южноукраїнську значно зменшилася. Не стало багатьох потужних підприємств, серед яких «Гідроспецстрой», «ЮМ», «Южноукраїнський ТЕМ». Нині стабільно працюючих фірм залишилось з десяток.
Мы вырастили плеяду новых руководителей, которые были когда-то мастерами, бригадирами, они стали руководителями предприятий, они, ну, может быть, юность у них прошла уже на этих предприятиях, они уже стали взрослыми, образованными, грамотными, умеющими организовать работы, любые. Вот я уверена, что если мы здесь, на этой площадке, будем строить четвертый блок, то ведущим здесь будет именно вот энергостроительный комплекс, который остался именно на этой атомной станции.
Наша співрозмовниця зазначає, попри складнощі, в Южноукраїнську ситуація чи не найліпша. В містах-супутниках вижити змогли куди менше аналогічних підприємств. Нині місцеві фахівці задіяні на одному з найбільших будівельних майданчиків енергетичної галузі. Завдяки їх майстерності на Южноукраїнській атомній електростанції реалізується проект «Реконструкція системи технічного водопостачання», а саме будівництво бризкальних басейнів.
Їх професіоналізм затребуваний і на інших об'єктах – в місті, країні, за кордоном. А з настанням в Україні миру роботи у будівельників додасться, впевнена голова обласної профспілки.
Нам надо восстанавливать Донбасс, нам надо Луганскую область восстанавливать. У нас объектов на восстановление мы 25 лет ничего не строили нового почти. А нам нужны новые объекты. Нам города-то перестраивать все надо.
Тим не менш, складнощі не лякають молодь, яка обирає спеціальність будівельника. Якщо на початку будівництва Южноукраїнського енергокомплексу профспілка налічувала 10% фахівців віком до 35 років, нині їх 30. Не змінилося ставлення до людей цієї професії і у пересічних мешканців міста.
Это одна из лучших профессий.
Почему?
Ну, потому что они строят наши города, инфраструктуру. Это одна из самых важных профессий.
Это же благодарная профессия. Люди строят дома, ремонты. Все равно ж люди-то благодарят их. Вы что, не благодарны, что вам дом построили?
Серед основних завдань фахівці будівельної галузі Южноукраїнська на перше місце ставлять питання пріоритетності місцевих спеціалістів на будівельних об'єктах міста. Не менш важливими для них залишаються забезпечення гідної заробітної плати, безпечних умов праці та виконання соціальних гарантій.
Не слід забувати, що кожна людина в першу чергу будівельник свого життя. Тож розвивайтесь, сміливо втілюйте нові ідеї та отримуйте очікуваний результат. На все добре!